Земля – питання номер один на апаратній нараді губернатора Полтавщини. Ранок чиновники починають у великій залі разом із фермерами з районів області. Усі ці люди приїхали в Полтаву запитати виконуючого обов'язки начальника Держземагентства регіону, чому вони не отримують землю. Минулого тижня аграрії вже приходили під стіни структури, щоб висловити свій протест. За їх словами, землю віддають підприємцям з інших областей, і відбувається це без погодження з сільськими радами.
Телефонують мені Держземагентство Полтавського району, ще на дві діляночки дайте свою точку зору. Ми знову відхиляємо, і знову ці дві діляночки пішли гуляти. Отака картина реальна у вас твориться в Держземагентстві.
Ви сказали, що розглядається два кандидата по надання землі за триста гектарів.
Я вам сказав, що в мене дві заяви лежать на розгляді від двох, будемо казати, потенційних претендентів.
Але документи вперто робляться на Нагорного якогось, я його не знаю, з Черкаської області. Коли ви говорили правду, ви мені можете зараз надати відповідь, кому надасться ця земля.
Сам начальник на апаратку не з'явився, замість нього удари приймав його заступник.
триста гектарів. У нас дійсно на сьогоднішній день лежить дві заявки. Вони поступили ось тиждень назад, може півтора. До них просто черга зараз не дійшла. За, то, за те прізвище, що ви говорите, Нагорний, я перший раз почув.
Але відповідей аграріям отримати не вдалося. Губернаторові урвався терпець.
Чесно кажучи, ви знущаєтесь з мене особисто, з президії, з людей, які тут, з усієї громади Полтавської області. До пізнього вечора мене постійно так е, обриває мені телефони, що відбувається сьогодні в Державній агенції Полтавської області. З приводу тих оборудок, тих схем корупційних.
Працівникам Держземагентства чиновники радять у законному порядку таки надати землі, які чекають вироку суду, фермерам для обробітку. Адже земля залишається необроблена. Інші питання треба вирішувати на вищому рівні.
Як тепер нам відкрутити ці договори, які дані на сорок дев'ять років? Що робити? Що робити сільським радам, які навіть не знають, хто отримав ці договори? Поясніть, будь ласка, як забрати землю і дати її на службу громадам? Ми з Валерієм Анатолійовичем два дні сиділи, не знали, що це. Які можуть бути шляхи? Шлях один – їдьте на коліна до Верховної Ради, всі гуртом.
Сам же представник управління поділився своїми думками, як змінити ситуацію.
Питання корупційних схем і обороту можна було вирішити з шістнадцятого січня, коли вносився до Верховної Ради законопроект про делегування повноважень по розпорядженню землями чи по врегулюванню делегування повноважень розпорядження, але Верховна Рада цього не проголосувала. Я думаю, що в земельній службі це б вирішилося одним таким кадровим питанням, це призначення порядного і чесного начальника головного управління.
Губернатор порадив адекватно та фахово відреагувати представникам Держземагентства на скарги людей. І нагадав, що нині чекає відповіді від віце-прем'єр-міністра на пропозицію звільнити начальника головного управління Ярослава Сколоту.